Ну що, давайте розпечатаємо, е, як це все в нас виглядає. Бачите, ще навіть не слухав нічого. Е, перше враження буде на камеру. Е, тут в нас, мабуть, шумодаву немає, наскільки я знаю. От, ну нічого, будемо зараз ми дивитися. Е, Hoco. Хто не бачив ще в мене <laughs> випуск про Powerbank на MagSafe на десять тисяч, ось я собі також купив, будь ласка, подивіться, ось за сімсот гривень, тому я прям раджу. Ну, давайте скриваємо, дивимося, що в комплекті. Опа, так, у нас коробочка, е, інструкція. Ну, прикольно, дивіться. Я беру і зразу так, ну, круто. Круто, прям мені сподобалося. Ой-ой-ой, вони ще й в чорному кейсі. Ну, дорого багато. Давайте подивимося, що нам тут пропонують. Блін, тупо AirPods, дивіться. Ну, так, да, звісно, <laughs> не тупо, <laughs> важко дістати. Бачите, я не... А, хоча дивіться, чого, якщо таке зробити, то було б окей. Так, дивимося, Hoco, логотипчик є. Так, розпечатаємо. А, цей звук, цей момент. Так, ну що я скажу? Ну, я скажу, це Hoco. Окей. Я скажу, що щось Hoco, мабуть, мені і вам всім щось дуже нагадує, правда? Так, дивимося. Як це все. Ой, дуже тугенько і звук супер. Прям важковато йде, мені це подобається. Люфт, ну, мінімальний, це не так критично. AirPods, я <laughs> кажу, він набагато більший. Бачите? Ну, типу, якось так. Так, дивимося, що це, як це все виглядає. Вакуумні. Е, хочу сказати зразу, е, якось кришка не до кінця відкривається, чи, можливо, завелика. Мені, дивіться, палець не поміщається. Я зараз цим е, торкаюся. Отак незручно діставати. Якось, м, ну, таке. Е, ось так. Ага. Тут у нас, ну це, мабуть, наклеєне. Да, золотисте ми його знімемо. Коннект, щоб для зарядочки. Так, це все. А вони, так, давайте пошукаємо тут якась... А, індикація, мабуть, буде, коли ми знімемо ось це. Це ж знімається у нас, правильно? Чи не знімається? Це чорний... А, ні, знімається. Не знімається. І, мабуть, ми після цього активуємо наш чохол. Я собі хочу, напишіть, будь ласка, в коментарях, я хочу якісь наушнички взяти з безпровідною зарядкою. Так як в мене є від Hoco е, Powerbank, я хочу взяти ось такі собі наушнички, щоб можна було зручно заряджати. Так, ну що, давайте подивимося, щось десь світить, якась індикація є. Дуже намагнічені. От прям я відчуваю, як воно це все кругом пристає.
Кнопочки, нічого нема. Абсолютно. А, бачите, все, активувалося зелененьке. Виглядає класно. Так, що в нас в комплекті нам дають? О, супер, амбушури. Е, скільки у нас є? У нас є тут дві пари. Е, от. Ну, мало, звісно, тому що е, нам давали прошки, там п'ять пар і шоста в комплекті. Е, тут в нас... А що в нас тут? Давайте розпечатаємо, подивимося, бо досить цікаво, що в нас тут є. Мабуть, якась зарядочка. Е, да, ага, і від вологи. Ось. Так, також зарядочка, бачу брендований кабель, пише Hoco. Ну, бачите, світиться, давайте будемо дивитися. Е, відкриваємо. Я зараз е, підключу, щоб ми бачили, як це вперше все виглядає. Е, от, і будемо дивитися з вами. Так, беремо ми телефон. Е, ну, я відкриваю, шукаю. Е, і я зараз послухаю, як вони грають. Ага, тут є, бачите, мабуть, треба дістати. Мабуть, є індикація. Ага, ось. Q два. Є індикація, яка нам була. Все, підключилося в секунді. Ці набагато швидше Hoco підключаються, як м, ті Umidigi. Додатку, я так розумію, тут немає. Просто наушники. Ну, зараз я буду пробувати, як це все звучить, тому дивимося. Офігенно. Блін, звук. Так, коротше, хто думав про ці наушники і хто дійшов до цього випуску про Hoco, ці хороші за пару доларів, але тут є шумодав. Ось, е, в, в цих наушниках нема, але тут звук один в один, я можу сказати, як в AirPods, прошках. Блін, прям, знаєте, не хочеться знімати, прям хочеться слухати і слухати. І вони голосні, бо тут, можливо, не вистачає, а тут прям забагато звуку. Басисті. Все, прям топ. Угу. Мені дуже подобається. Мені дуже подобається. Тому, мабуть, ось так. Давайте я точно зараз вам скажу, чи є додаток. Ем, підключаємо. Мабуть, нема у нас додатка. Можемо відповідати на телефонні дзвінки. Ось по сенсору двадцять п'ять. Можемо відклоняти дзвінки, переключати вперед-назад, голосовий є, це є. Е, ну, як я казав, помічник, якщо нажати і тримати. Е, круто. Круто. Е, я дуже задоволений цими наушничками, да, додатку тут немає. Е, тому е, я раджу до покупки е, ось ці вакуумні наушники, якщо вам не важливий шумодав. Якщо для вас важливий шумодав, е, ось, то можете брати м, прошки. Е, от. Але я... Ну.
Е, класно. Е, я не скажу, що е, ці набагато гірші е, Юмідіки. Да, ці Hoco краще, по звуку ці краще. Е, от, але вирішувати вам. Вирішувати вам, е, але, мабуть, я не знаю, якщо ви там користуєтеся десь в шумних місцях, ще щось, то, звісно, краще брати з шумодавом або з проникненням, там, якщо ви хочете слухати музику і все чути. Ось тут просто дуже важкий вибір. Або тільки якість звуку, або е, шумодав і проникнення, і трошки гірша якість звуку. Е, ось, тому вибирати вам. Але якщо ви хочете купувати товари по вигідним цінам, е, так як це роблю я і е, ось мій товариш може вам цьому допомогти, заходьте, підписуйтеся на Telegram-канал Алі Сінсей, актуальні промокоди, знижки, товари завжди по знижечках, купони. Ви можете взяти ці всі наушнички там за пару доларів, а не там по вісімсот, по тисячу гривень по їхній справжній ціні. Я прям здивований, дуже класні. От. Напишіть, будь ласка, якими наушниками користуєтеся ви. Ось, чи бачите ви сенс купувати де, де, де? <laughs> Чи бачите ви сенс купувати AirPods, чи є сенс за них переплачувати, чим ви користуєтеся? От, мені буде цікаво почути. Тому всім дякую за випуск. І хто не бачив всіх всіх випусків, тух-тух-тух-тух, подивіться. Я ще планую зробити випуск так, не знаю, десь вже загубився, реально загубився. Ось ці Пікун ві три, дуже такі спірні, я не розумію, для кого вони, для чого вони. От, тому буде ще цей випуск, будь ласка, чекайте. От, і підписочка на канали. Не забувайте, що у нас розіграші в життя з двісті двадцять на Telegram-каналі завжди відбуваються розіграші. Я буду також розігравати наушники. чотирнадцятого дванадцятого буде мега розіграш. Хтось вже виграв шуруповерт, мабуть, і ліхтарик. Я не знаю, коли вийде цей випуск. Тому я вас всіх чекаю в Telegram-каналі життя двісті двадцять, Алі Сінсей і підписочка на YouTube канал.